Доброго ранку, це мій тихий рай. Встає сонечко. На дворі прохолоду і так гарно-гарно. Починається новий день. Друзі, вже час під вечір. Я зранку була в місті, була на базарі, базарів геть немає, людей немає, не знаю, що це далі буде. А тепер вийшла на город, тому що приїжджаю з міста така розбита, що нічого взагалі робити не можу. І тут, як я показувала, вибрала капусту ранню і пустує місце. І тут зараз теж тут трошки помідорів далі немає, там теж капуста була. І хочу посіяти петрушку, кріп. І купила сьогодні знову абаку. Хочу попробувати на осінь посадити, може ще до морозів і буде щось. І бачите, ось нещодавно повиривала бур'ян, він не вспів засохнути, вже знову берізка ця лізе. Як вона вже достала, це кошмар. Зараз поприбираю тут і буду садити. Ось, друзі, рихлю землю своїм культиватором. Ось дивіться мій кабачок. Це другий кабачок, ну один згнив, другий кабачок за сезон. Був один на ну, ранньою весною, і це один тепер. Це Іскандер. Я кожного року купляла і садила їх. І мені три-п'ять кущиків хватало з головою для всього. А в цьому році навіть пожарити немає що. Накрапає дощик, не знаю, може встигну. Постараюсь побистріше. Передавали на вісім часов грозу вечора, а вона щось вже, наче починається, вже погримує, але може встигну. Ну от, друзі, як в той поговорці, дощ іде, ми скирдуємо. Зробила рівчачки, зараз буду сіяти. Ну от, друзі, посадила перший рядочок від полуниці укроп, потім петрушка і морква. Насіння оброблене, так швидко загортаю, бо дощ вже не на шутку спустився. Ну от, друзі, намочилася, але посадила. І слава Богу, під дощик, думаю, якраз може все буде. Зайшла, друзі, в парник. Що хочу сказати, як пам'ятаєте, я обробляла від білокрилки. Білокрилка трохи є, але не в таких масових об'ємах, як були. І нижнє листя знову починає псуватися, тому треба знову оббирати. Ну, я ж кажу, це вже таке, що буде, то буде.
Е, Якщо, то приберу і посію тут сідерати, щоб трошки удобрити землю. Помідорчики потрошки збираю, вони знову наростають, вже, звичайно, менше, але є ще, слава Богу. З цими у мене проблем немає. Кріп росте далі, використовую по необхідності. Ці ось, бачите, цвіте, в'язі геть нема нічого. Тут ось один помідорчик появився. Тут внизу нічого немає, хоча, я думаю, він вже цвів. А тут теж пустоцвіти. Не знаю, що далі буде. Тут один маленький. Це теж, я вже думаю, мабуть, друга в'язь. Ну, тут ось вже почервоніли, можна зривати. Ну, тут оцей байдуже. Я вже не пам'ятаю, який сорт, я не понамічалася, треба дивитись відео та згадувати, де в мене тут що. Але мені здається, що не те, що я садила. Перчики теж, бачите, гарні. Я показувала цей, він наліпився страшне. Тут ось два. Тут є. О, ще більший дощик пускається. Ну, буду закруглятися, а то люди говорять, що погано чутно.